Слава Україні! Всіх вітаю на своєму каналі. Продовжуються роботи по установці дозатора на міні-трактор Шифенг ес еф двісті сорок двісті сорок чотири. Що ж, заказав я насос. Хто слідкував за попередніми відео, знає, що проблема є, що кермо не зовсім швидко повертається. І плюс замітно, що на холостих це, як то кажуть, виходить хуже поворот руля, як даси газу, краще. Прийнято було рішення заказати новий ен ша на міні-трактор. Заказав ось такий. Не знаю, як він по якості, так як хотів заказати гідросилу, зараз їх немає, цих насосів, або десь залишились, то вони дуже дорогі. Ось. Вчора було свято, поїхав на почту, забрав. Ну, на, на пошті вскрив, глянув там, чи такі, як то кажуть, обертання в ту сторону і шліци чи такі. Ось, перевірено, двадцять четвертого грудня замовив. Замовив уночі двадцять четвертого, двадцять п'ятого вже після обіду приїхав. Ну, зараз нова почта, доставка просто космос. Мені подобається дуже швидко. Ось тут є їхні всі розміри. Так, і сам насос. Так, ось такий насос. Знак О Т К стоїть. На чотири шліца замовив, так як тут чотири шліца у шифенгу йде втулка. От, не знаю, я переміряв, то ці, ці кріплення так точно не співпадають. Оце я не знаю по цьому внутрішньому діаметру, чи воно співпаде там, чи ні. Не співпаде, то будемо щось хімічити. Так, штопорне кільце, мені там говорили, може не бути його. В принципі, є. Ось ліві, зроблено в Україні. Дев'ятий місяць двадцять другого року. Е, замовляв, я ж кажу, на ось стартер ер ве, місто Рівне. Зараз знімаю свій ен ша. Масло я ще тоді вечором, коли тестував, злив. От зараз знімаємо і переміряємо, провіряємо.
Так, ну що ж, зняв я, получається, насос. Все-таки він не підходить сюди. Його то можна втулити, тут пару маніпуляцій, е, порозсверлювати отвори, коротше. Але ще плюс і цей діаметр не стає. Чотири шліца на втулку підходить, ідеально, все. Е, ну, виліт там все совпадає. От не підходить тільки, виходить, по отворах і по цьому внутрішньому діаметру. Буду зараз робити новий привід. От, під ен ша, так як цей переводити не хочу. Е, що ж, зняв цей насос. Є тут маркіровка ось. Він то більший за, получається, по розмірах. Е, за ен ша, е, получається, десять. Але по вазі, зараз ще, звісно, ми переважимо, по вазі до ен ша десять тяжче. Навіть ось так в руку брати. То тут цей з флянцями приблизно стільки важить, як цей без флянців. Ось так. Дивіться, яка маркіровка тут. Ось бі нуль шість, китайські іерогліфи, ес еф двісті, двісті двадцять, в кінці стоїть шістнадцять. Так що тут два варіанти. Або він шестірка, цей насос, або він шістнадцятий. Ось. От я ж говорю, що незрозуміло. Оце може бути рік випуску шістнадцятий. Більш всього, що оце ось шестірка він іде. З'їздив на розборку, так сказати. Ось. Намутив таку рідкісну деталь. Приводи ен ша десять з двигуна ес ем де, які встановлюються на комбайнах Нива ес ка п'ять, там на ю ем зет ще може стояти такий двигун. Ось. Тут ось у нас є повністю посадочне місце під ен ша. Все чотенько стає. Ось. Як то кажуть, не потрібно нічого, ніяких маніпуляцій. Ось метелик цей. Все тут підходить. І, між прочим, чотири шліца, так як є на шість і на чотири, тут співпадають. Все нормально. Ось. Цей привід, в принципі, можна модернізувати під шків на ремінь, поставити ось сюди. Зробити шків і там привід, так як багато хто з хлопців робить. І в заводському двісті сорок четвертому також на такій схемі працює. Ну, не хочу я цих ремнів лишніх. От прокрутив, я поставив мітку на маховику і на валу. Рівно в два рази менше обертів на, на ен ша виходить. Якщо на маховику буде тисяча обертів, то там буде п'ятсот. В принципі, трошки для ен ша десять це вроді, ну, як і замало.
Хоча гідравліка ж працювала, і я бачу, хлопці переробляють, туди ставлять ен ша на, на дозатор, в принципі, все працює. Пробуємо, якщо нічого не виходить, робимо на ремінному приводі і повишаємо оберти у два чи в три рази. Завершив установку насоса. Я вже перевірив, все працює. Працює нормально. Краще набагато, як на тому насосі. Так, ось таке вийшло кріплення. Все стало так, як, в принципі, як було перед цим, тільки що немає рычажка вмикання. От. З бачок поки що цей для перевірки. Зараз хочу злити з нього масло, залити в гідрованну, підключити точно так все, як у мене було, завести і перевірити, чи це все діло буде працювати. Якщо буде працювати, то навіть гідрованну знімати не буду, залишаю все як було. Ось так. Що ж, завожу, показую.
Так, ось завів. Ну, все-таки на холостих виходить малі оберти, там всього десь чотириста п'ятдесят обертів на холостих. Даю хоч грамулечку газу, вообще просто, просто махать можна. Але дивіться, наскільки руль швидше повертається. Це на холостих. Раніше не можна було сильніше повернути, він легко крутився, але коли хочу сильніше, типа як відбивало. Так і точно, як мені сьогодні скидав відео, е, забув, як е, зветься автор каналу, вибачаю, що забув. Е, от е, він говорить, що в його в Юмезі так відбиває, не типа не потужає. А тут зараз крутиться класно. По обертах точно все те саме залишилося. Але видно, тиск піднявся в системі, з-за чого легше стало на ен ша десять. Ось даю грамулечку газу. Все, взагалі нагрузки на руку не чувствую, аби вспівав крутити. Аби вспівав крутити. Я вже навіть навіть поставив руль заводський з барашкою, щоб легше було. Ну, реально дуже легунько руль став. Вообще пушиночка. Ну, зараз перевіримо ще більш газу. Ось так якось.
Так що все-таки насос допоміг. Я думав, що даремно його купив. Все-таки він допоміг, ще й дуже непогано. Так, що зараз робимо? Беремо, знімаємо цей бачок. Підключаю той шланг, що в мене був із гідрованни. Підключаю гідрованну. Заливаю туди масло. Якщо все точно так само працює, як оце іменно щас, залишаю і все. І навіть більше нічого не буду. Чотири оберта зі сторони в сторону. Ну, воно так, в принципі, було на рульовій колонці. Начебто, навіть точно не пам'ятаю, може це там навіть було п'ять обертів. Нічого страшного, як то кажуть, з цим можна їздити. От. Не, воно не буде так, як у Д Т З заводському, що там йде три оберти всього. От. Але, як мені одна людина говорила, коли їхати по трасі, то безпечніше з таким рульовим їхати, бо тому що там малейші маневри і зразу колеса, як то кажуть, дуже сильно. Ну, до всього, звісно, можна звикнути. Так, ну що, підключаю ванну. Так, ну що ж, підключив гідрованну, ось цей шланг, котрий йде ось через цей штуцер ззаду. Ось. Коротше, на холостих руль став дуже тяжко крутитися. Все-таки воно тут душиться в цьому штуцері. Ну і длинний рукав. Так що прийдеться... Так що доведеться отут сверлити отвір. Получається, штуцер робити, щоб ми внутрішній діаметр був хоча б шістнадцять міліметрів, так як тут шістнадцять на самому насосі. Так що доведеться робити хоча шістнадцятого штуцера ставити по внутрішньому діаметру. Я думаю, все буде хорошо. Так, ось. Е, получається, як крутити помаленьку руль, помаленьку, легенько крутиться, тільки хоч бістріше ось, все, типу упор появляється, не, не вистачає подачі масла. От, а перед цим такого не було. Ось, хочу бістріше, воно ще тяжче стає крутити. По обертах все точно так само. Добавляю газ трошки легше, але все одно чутно таки, типа, підгаркує, типа, ну, видно, не, не може докачати масло насос.
Так що ось так. Зробимо на нормальному штуцері, так як там діаметр дванадцять всього внутрішній. Тим паче там штуцер такий длинноватий, вкручений по боках, два отвора на вісім. І воно там, коротше, душиться. Ось так. Думаю, перероблю на інший штуцер, і ця проблема мине. Так як ось тільки що перевірено було на гідробаку окремому. Ну, не так окремому, як на хорошому рукаву, короткому, працює відмінно. Все, буде вже відео повністю, коли все соберу, покажу. Всім дякую за увагу, до побачення.